Всім привіт! Сьогодні на огляді лед лампи KELVIN Kseries потужністю сорок ват. Поставляються лампи в такій упаковці. У комплекті дві лампочки з цоколем H одинадцять. На вигляд лампи мають компактний розмір. Довжина від цоколя до краю радіатора всього лише три сантиметри, що дає змогу встановити лампу у будь-яку фару, навіть із захисною кришкою. Заявлена потужність вісім тисяч люменів, а кольорова температура шість тисяч кельвінів, лампи світять білим світлом. Робоча напруга від дев'яти до двадцяти чотирьох вольт. Також ця модель має обманку, яка вирішить проблему з помилкою на щітку приладів вашого авто. Лампа має подвійну систему охолодження у вигляді радіатора з кулером та мідної пластини всередині корпусу лампи, яка відповідає за тепловідвід. Світлодіодні чіпи встановлені на одному рівні з ниткою накалу галогенки, що забезпечує рівну С Т Г. Дріт, що іде від лампи на два контакти, та має захисну опльотку, яка служить фільтром від радіоперешкод. Також лампа має регульований цоколь, що дає змогу виставити ідеальну світлотіньову межу. Дані лампи призначені для встановлення в рефлекторну фару, лінзу та протитуманки. А сьогодні протестуємо, як лампа світить в реальних умовах.